Доброго дня!
Доброго.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні, і я вам дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Дякую вам за запрошення.
А чому ви погодились дати мені інтерв'ю?
А чому не повинен був погодитися?
А от друге таке питання: якщо перед вами сиділа людина, котра вас взагалі не знає, і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це питання?
Хто я? Та, напевно, дуже банально, людина. Просто людина.
От ви є співвласником котлети по-київськи закладу.
Є таке.
От, а чи не боялися ви відкривати заклад в період війни наразі?
Боявся, ми боялися, але це був більш страх не за те, що відкривати саме заклад, а просто тому, що це щось нове для всіх нас, і ми хотіли втілити мрію в життя, і зараз дуже такий складний етап для всіх українців і всіх, хто проживає в Україні, тому ми вирішили ризикнути і боялися, але ризикували.
От, а ви любите котлети по-київськи?
Ну, звісно, я обожнюю котлети по-київськи, і я щотижня приїжджаю в наш заклад і забираю з собою декілька боксів і привожу, заїжджаю до своїх батьків, до батька, і йому теж перепадає, скажімо так, друзів також, коли бачу, завжди запрошую до нас. І сподіваюся, що вже дуже скоро у нас буде доставка по всьому місту, і всі зможуть замовляти, а не їздити спеціально на Хрещатик, щоб посмакувати цими котлетками.
Тобто ви там один раз на тиждень буваєте?
Ні, частіше. Частіше.
Кожен день?
Не кожен день, але майже там кожні 3 дні заїжджаю.
Як виникла взагалі ідея котлети по-київськи? Першими на котлети, так?
Так. Ну, котлета по-київськи, але вперше в такому форматі. Тобто це котлета по-київськи в форматі стрітфуд. І саме головна наша фішка в тому, що людина не повинна сидіти, боятися, що вона там замаститься там маслом, і їй потрібна тарілка, передничок і там виделка, ніж. Тобто людина отримує в крафтовій упаковці в спеціальному папері цю котлету і може йти собі гуляти eat and go, да, тобто гуляти містом, забрати з собою і з'їсти в будь-якому зручному для неї місці.
От багато хто зрівнює заклад "Котлета по-київськи" з київським перепічком. Це не одна людина. От. І чи ставили ви собі це за мету конкурувати з ними?
Ні, ми не ставили за мету конкурувати. Ми хотіли створити щось своє і хотіли в першу чергу зробити щось нове для українців в таку тяжку для нас хвилину. І хотіли, щоб це залишилося і стало дійсно бажаним і, скажімо так, хотіли створити нову візитівку Києва, і, здається, у нас це виходить дуже добре. І, звісно, перепічка ні в якому разі не конкурент, але це та страва, яка надихнула. Тобто ось цей take-away формат через віконце ще з самого дитинства мене туди мої батьки, моя бабуся приводила, і ми там стояли в цій черзі, як і зараз люди стоять у цій черзі, брали перепічку, щось з собою, чи там їли на місці. І, звісно, є те, чим ми надихалися, але в жодному разі не конкуренти. Ми всі тут робимо свою справу, і для кожного залишиться, я думаю, для кожного залишиться своє місце.
От таке питання, котре вам задають під кожним постом. Чи буде франшиза?
Так, франшиза буде, ми працюємо над цим питанням, і я сподіваюся, що вже дуже скоро у нас буде багато новин для людей. І я вірю в те, що ця франшиза буде не тільки у Києві і не тільки у містах України, а й за кордоном. І ми все для цього зробимо.
Це найближчим часом відбудеться?
Та хто ж його знає? <laughs> Хто ж його знає? Зараз просто такі часи, що дуже тяжко щось прогнозувати, але ми робимо все можливе для того, щоб якомога швидше запустити котлету по-київськи worldwide, да, тобто по всьому світу. І, звісно, в першу чергу по Києву, щоб людям було легше отримувати котлету по-київськи. І для цього не треба було їхати тільки в якесь одне місце.
А як ви думаєте, в чому ваш секрет? Тому що кожного дня я дивлюсь у сторі з котлети по-київськи і бачу черги.
Напевно, в тому, що ми... Напевно, це дуже банально буде звучати, але, напевно, в тому, що ми дійсно любимо те, що робимо, і в першу чергу думали про те, як зробити продукт, який так само полюблять кияни, українці і надалі всі туристи, і люди, які будуть до нас після перемоги приїжджати до нашого міста. І ми не думали зовсім про там славу, популярність чи купу грошей. Просто робили свою справу, просто вірили в те, що це вийде, і це те, що потрібно зараз, щось таке нове, що потрібно зараз людям.
А от який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Девіз. Ну, напевне, не можу сказати, що протягом кар'єри останнього часу я б сказав, що це ми тут, щоб робити нове. І ще мені дуже подобається, не пам'ятаю, де я це прочитав, дуже подобається фраза «будь-як погода, їй все одно, кому вона не подобається».
А от яким був перший день роботи котлети по-київськи?
Саме офіційного відкриття, чи в нас було просто технічне відкриття, коли ми тестували?
Ну, давайте технічне і офіційне.
Пам'ятаю, що коли ми відкрилися, було технічне відкриття, ми всі сиділи з співвласниками, дивилися там біля дерева, сиділи і дивилися, хто підходить чи не підходить. І буквально через годину потрохи почали підходити люди. Перший день їх було дуже небагато, може до 20, можливо, може до 30 максимум гостей. І перші там 3 дні, ось там другого дня вже було там близько 50, напевно. І десь на третій день ми просто побачили неймовірну чергу. І на вихідних ми думали, у нас там буде десь тиждень, а може й два, щоб зробити технічне відкриття, щоб все протестувати. Але прийшла така кількість неймовірних людей, що вони розкупили весь наш, скажімо так, всі наші, все, що ми готували на ці 2 тижні, вони <laughs> все прийшли і розкупили. Тому ми закрилися на декілька днів і відкрилися вже офіційно, підготувалися і відкрилися вже офіційно на День Незалежності України. І історія котлети по-київськи почалася 24 серпня. 3 дні ми як відкрилися, на третій день пішла велика кількість людей, і за 2 дні, десь на третій день, і потім, напевно, це була там субота, здається, субота, неділя, і у нас розкупили все, що у нас було, наш знаменитий десерт, нашу котлету. І ми тоді закрилися на 2 дні, підготувалися і відкрилися вже офіційно, тобто підготувалися і відкрилися вже 24 серпня.
А ви не думали завести TikTok для котлети по-київськи?
Я більше скажу, він є, TikTok є, і ми просто ще зараз готуємо матеріал, який будемо публікувати, і дуже багато є оглядів у TikTok, там і мільйонні перегляди, і по 500 тисяч, і по 200 тисяч людей, які до нас приходять, знімають, тому в TikTok котлета по-київськи дуже популярна.
Огляд закладу "Котлета по-київськи" в самому центрі Києва на Хрещатику. Черги великі, це справжній конкурент перепічки, але
Котлета по-київськи, яку варто спробувати. Цей стрітфуд відкрився в Києві відносно нещодавно, але вже набув популярності.
Так, на Хрещатику відкрилось нове монокафе з різними смаками котлеток по-київськи.
Саме наші тіктоки, ми там зняли буквально парочку, але зараз вже будемо більш активніше це робити, і сторінка у нас вже там є.
От таке питання: ви співвласник котлети по-київськи, ви актор, ви волонтер. Як ви все це встигаєте?
Як я це все встигаю? Якби я знав. Якби я знав. Ну, акторської діяльності після початку повномасштабного вторгнення війни, вона для мене поки що стоїть на паузі, тому що до 24 лютого я знімався в головній ролі у фільмі, але потім все це залишилося історією. Зараз зовсім не до кіно і не до якихось таких проєктів, де і їх, чесно кажучи, нема. Здається, зараз знімають тільки документальні фільми, які освітлюють проблему, освітлюють наше горе, да, і освітлюють біду, яка є в нашій країні. І це правильно. Але я думаю, як тільки ми переможемо, до нас приїде і Netflix, і HBO, і ми тут будемо знімати дуже круті вже світові проекти, тому що дійсно є про що розказати і дуже багато цікавих історій, які можна показати світові.
От багато з акторів пішло в політику. Чи було у вас бажання стати політиком колись?
Ні, не було. Хоча жартома, можливо, так я шуткував, ось, можливо, колись я стану президентом країни, але ніколи не кажи ніколи. Завжди, завжди може щось змінитися і завжди може бути якісь Ти, ну, ніколи не знаєш, що буде завтра. Тому зараз я скажу, що ні, а можливо, щось потім зміниться. Але мети такої не було. І якось поки теж мети такої нема.
Ще ви є волонтером, я про це вже зазначив, і як зараз в період війни ви допомагаєте?
Ну, на початку я долучився до волонтерського штабу і надсилав хлопцям там одяг, броніки, усілякі, скажімо так, військові ніштяки, які міг дістати, тобто форма, берці, все, що міг діставати, те і відправляв. Потім канали, через які це все передавалося, позакривалися. Я вже самостійно почав відправляти все, на що в мене була змога. Зараз на даному етапі, я так розумію, вже багато дуже штабів, вони вже такі офіційні стали. Зараз я більш допомагаю інформаційно, і коли просять зробити збори, наприклад, якісь, то робимо збори, збираємо якісь суми. Не такі великі, як Сергій Притула, звісно, але трішки збираємо. І таким чином допомагаємо нашим воїнам.
От ідея котлети по-київськи, вона виникла до війни чи під час?
Під час війни у нас три співвласники, ми зустрілися з моїм другом, потім зустрілися з нашим третім партнером, теж другом, і почали думати, як це здійснити і як це втілити. Почали тестувати. Перші тестування, це називається в цій сфері проработки, пропрацювання. Так. Ми робили на кухні вдома і куштували ці котлети, міксували різні начинки, міксували різні частини там, курятини, тобто це філе, чи це там бедро, чи це там фарш, різна була начинка, різні були, скажімо так, ми обирали серед там сухарів, серед різних паніровок ми обирали, чи це будуть там ось такі сухарі, чи це буде паніровка панко, чи там це спеціальна японська паніровка, яку ми, до речі, використовуємо. І ми обирали серед безлічі варіантів, щоб обрати самі найкращі, які ви тепер всі можете куштувати.
Мені от цікаво, а як ви обирали цінову політику?
Ми спеціально зробили максимально лояльні ціни і не робили зовсім, там, як люблять у нас всі, там, примножувати в 10 тисяч разів ціни. Ми я б сказав, мінімально поставили маржу на ці котлети, але все виходячи з цін, які зараз є на ринку. У нас у одного з співвласників є своє виробництво, тому ми самі виробляємо продукт і купляємо його, і закупаємо все це в оптових у постачальників і так далі. І таким чином, звісно, ціна не така велика, як в звичайних магазинах там чи супермаркетах, але в той самий час все одно ціни зараз дуже великі на все, чого тільки коштують яйця зараз, да? <laughs> Ви, напевно, бачили. Тому ціна трішечки може буде зростати, але це не, на жаль, не наше бажання, а такий стан ринку.
А от що ви зробите в першу чергу після перемоги?
Цікаве питання, цікаве питання. Я навіть не знаю, безліч варіантів в голові. Напевно, обійму всіх рідних, поїду в центр міста, буду кидатися на людей, всіх обіймати. Я думаю, всі так будуть робити. Буду кричати, веселитися і напевно, буде якась гучна вечірка з цього приводу.
А от як взагалі війна змінила ваше життя?
Ой, максимально. Чесно, максимально. Зараз, передивляючись фотографії, які були до війни і якими всі ми були до війни, і як воно все було до війни, здається, що все, здається, що це, ну, це не здається, так воно є. Все повністю змінилося і повністю ніби інше життя, яке було з своїми проблемами, з своїми якимись там аспектами. Здавалося, що ми вирішуємо кучу якихось там ситуацій, а зараз це просто починаєш розуміти, що це все дрібниці, і цінуєш кожен момент, і розумієш, що як згадуєш, як казали старші люди, да, там бабусі, дідусі, що все, що навколо, все, що коїться, це все фігня. Головне, дитина, щоб війни не було. І ніхто, звісно, не думав, що у 2022 році станеться те, що сталося. Але тепер вже просто, скажімо так, виживаємо в цих нових реаліях і віримо в те, що і знаємо в те, що все буде знову добре і по-новому.
А чи є у вас така риса характеру, яка вам не подобається?
Мені здається, я дуже багато говорю, і треба навчитися більше слухати. Ну, напевно, а це, як сказати, це і плюс, і мінус. Напевно, я дуже такий ризикований і ризикована людина, тобто я люблю ризикувати і менше думати, більше робити. І багато разів бувало таке, що я щось зробив, а треба було подумати і там якось підготуватися чи почекати, а я одразу ні, ось зараз і все. І, напевно, ось ця самовпевненість та ризикованість. Але я не знаю, я ж кажу, це і плюси, і мінуси. Не можна сказати, тому що не було б їх, тоді б не було нічого іншого. Тобто, я, скажімо так, я навчився тримати баланс. Мінуси перетворюю в плюси. Ну, можна і так, і так сказати.
Дякую вам за цікаву розмову, мені було дуже цікаво.
Дякую. Навзаєм.